Цього тижня в програмі «Колаборанти». Зрадники – Герої України. Хто з володарів державних нагород продався Кремлю?
Путін вбивця?
У мене немає таких даних, що він вбивця.
Як герої священнослужителі промивають мізки прихожанам?
Наша держава українська почала війну.
Та коли запроданців позбавлять найвищих державних відзнак?
Кожна війна народжує героїв. На жаль, без зрадників теж не обійтись. Я Олена Кононенко, і в програмі «Колаборанти» я розповім про тих, хто за покликом душі та гаманця став служити Кремлю. Сьогоднішній випуск про найганебніші випадки співпраці з окупантом, коли зрадниками ставали герої України. В нашій державі станом на січень цього року налічується шістсот дев'яносто два герої України. Найвищу державну відзнаку можуть одержати дві категорії громадян: військові за героїчні вчинки з врученням Золотої зірки, а також цивільні за трудові досягнення з врученням ордену держави. Звання було засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Відтоді лише один діяч з Криму, колишній директор виноробного комбінату «Масандра» Микола Бойко, був позбавлений ордену держави, яким володів з дві тисячі дев'ятого року. Як з'ясувалось, орденоносець підтримав окупацію Криму. Після анексії Криму та початку війни з Російською Федерацією почесної відзнаки Герой України удостоювались в основному військові за подвиги і професійні досягнення. Та найвищу державну відзнаку й досі носять зрадники – ті, хто з дві тисячі чотирнадцятого року співпрацював з окупантами в Криму та на сході України, а також запроданці, які стали на бік ворога після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому. Серед псевдогероїв на особливу увагу заслуговує вісімдесятичотирирічний колишній власник та почесний президент ПАТ «Мотор Січ» В'ячеслав Богуслаєв. В минулому неодноразово народний депутат від партії регіонів та навіть член парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони. Богуслаєв мав доступ до державної таємниці та, як виявилось, з двохтисячного року мав російське громадянство. У жовтні торік Служба безпеки України повідомила про затримання президента Мотор Січі за підозрою у колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору. Це затримання відбулось в рамках кримінального провадження щодо незаконного постачання з боку Мотор Січі товарів військового призначення для російської штурмової авіації. Аби ні в кого не було сумнівів у колабораційній діяльності Богуслаєва, ес бе у оприлюднила фрагменти записів телефонних розмов Героя України.
Я, ты знаешь, я кое-куда там к вам отправляю десятками. И все у нас идет, все нормально. Хорошо. Запчасти. Мы готовы вам отправить. Только подумай, через Хорватию или где там у вас был, Черногория, у вас где-то были хорошие концы. Поэтому я тебя хочу быстренько, чтобы ты подумал, и как можно быстрее мы заключили бы с тобой контракт большой.
Особливого цинізму цій ситуації додає те, як Богуслаєв реагує на обстріли його рідного підприємства у Запоріжжі.
Искандер, Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да. Ну, мы все с пониманием.
Навіть після повномасштабного вторгнення Богуслаєв продовжував постачати двигуни та інші запчастини, виготовлені українською корпорацією, до російських ударних вертольотів. І з перших днів війни наказував розбирати гелікоптери, аби українські льотчики не могли ними скористатись. Зараз цей зрадник зі званням Герой України знаходиться в СІЗО. Суд залишив його під вартою до одинадцятого лютого. За державну зраду Богуслаєву світить п'ятнадцять років за ґратами. І поки цей колаборант очікує на суд та етапування, у нас є час провести ревізію пантеону національних героїв та переосмислити, кого і за що нагороджували. Ще один сумнозвісний володар звання Герой України, колишній співголова забороненої проросійської партії О Пе Зе Же, а нині керівник новоствореної депутатської групи «Платформа за життя та мир» Юрій Бойко.
Путін вбивця?
У мене немає таких даних, що він вбивця.
На посаді міністра енергетики в уряді Азарова Бойко відзначився численними махінаціями, відмиванням грошей та фальсифікацією тендерів. Його небезпідставно підозрюють у причетності до закупівель двох нафтових бурових платформ через офшорні фірми. Внаслідок оборудки держава втратила понад триста мільйонів доларів. Після повномасштабного вторгнення Росія використовувала вишки Бойка у Чорному морі для збору розвідданих та підготовки своїх військових.
Бурові платформи. Зовсім не економічний господарчий об'єкт. Ці так звані вишки Бойка використовувалися російськими окупантами як військові бази. Саме там готувалися російські військово-морські сили до завдання ударів по Одесі та інших містах українського чорноморського узбережжя.
Відтак Збройним силам України довелось вишки демілітаризувати. Разом з буровими установками було знищено чимало окупантів у Чорному морі. Та війна триває. А ті, хто кликав Путіна в Україну, досі носять звання героїв. Варто нагадати, що Бойко, з-поміж іншого, є великим прихильником Руської православної церкви. У липні дві тисячі вісімнадцятого року він був одним із очільників хресної ходи духовенства ер пе це у Києві, присвяченої тисяча тридцятій річниці хрещення Русі.
Згодом духовенство ер пе це освячуватиме війну Росії проти України, благословлятиме убивць, а з-поміж її представників ес бе у виявлять чимало колаборантів, еф ес бешників та власників російських паспортів. На сайті президента з'явилась петиція про позбавлення Юрія Бойко звання Герой України. Вона набрала понад двадцять шість тисяч голосів і наприкінці минулого року Володимир Зеленський відповів на неї. Доручив прем'єру Денису Шмигалю перевірити наявність підстав для застосування санкцій щодо Бойка. Українці неодноразово звертались до влади з проханням заборонити московський патріархат. Відповідний законопроєкт підтримав і профільний комітет Верховної Ради. А раніше у зверненні до президента громадяни просили позбавити почесного звання Героя України митрополита Банченського монастиря, так званого Лонгіна, за його антиукраїнську позицію.
Сегодня наша держава украинская почала войну против Бога, против Церкви Господней и против народа украинского. Це не борьба со злом, це не борьба з врагом, брати і сестри. Це борьба з самим Господом Богом і Церквою Його.
В це неможливо повірити, але цей представник московського духовенства, настоятель Свято-Вознесенського Банченського монастиря Михайло Жар, відомий як Лонгін, також герой України. Раніше він був палким прихильником Віктора Януковича, агітував за нього у церкві. Потім створив при монастирі дитячий будинок, у якому став батьком чотирьохсот сиріт, за що і отримав найвищу державну відзнаку. За даними ЗМІ, монастир та сиротинець приховували не лише чималі статки отця Лонгіна, але й факти жорстоких знущань над усиновленими дітьми. Серед людей, які носять звання Героя України та були помічені у колабораційній діяльності, є не тільки відомі політики, підприємці та духівники. Співпрацювати з ворогом стали чимало українських шахтарів. Так, за даними Луганської облдержадміністрації, після російської окупації у дві тисячі чотирнадцятому жоден із одинадцяти шахтарів, героїв України, які працювали на підприємствах «Ровеньки Антрацит», «Свердлов Антрацит» та «Краснодон Вугілля», не переїхав на підконтрольну українській владі територію.
Нині, згідно з українським законодавством, позбавити зрадників державних нагород практично неможливо, навіть якщо вони фігуранти гучних кримінальних справ. До прикладу, ось уже кілька років поспіль на офіційному сайті президента України з'являються петиції про позбавлення звання Героя України екс-депутатки Надії Савченко за систематичну та відкриту антиукраїнську діяльність на користь країни-агресора. Савченко інкримінують низку злочинів, зокрема вчинення дій з метою насильницького повалення конституційного ладу та захоплення державної влади. Та згідно з законом про державні нагороди, позбавити її державної нагороди може лише президент, та й то тільки у разі засудження за тяжкий злочин і за поданням суду. Восени дві тисячі двадцять першого року народний депутат Роман Лозинський та ще сорок парламентарів від усіх фракцій, окрім ще незабороненої на той час О Пе Зе Же, ініціювали законопроєкт шістдесят один шістдесят три, в якому вимагали позбавляти держнагород осіб, які публічно підтримали анексію Криму, виправдовують окупацію українських територій та публічно заперечують збройну агресію Росії проти України.
У нас триває війна за сенси. Тому так надзвичайно важливо покроково вичищати руський мір. І сьогодні ми з колегами з різних фракцій та груп в парламенті виступаємо з ініціативою позбавлення звань Героїв України та інших державних нагород відвертих сепаратистів, відвертих колаборантів, відвертих зрадників, які колись отримали ці нагороди, а сьогодні вони відверто співпрацюють з Кремлем.
Цей законопроєкт вже понад рік залишається недоопрацьованим і, відповідно, не розглянутим. Попри повномасштабне вторгнення Росії і тисячі загиблих українців, на ухвалення важливого документу чомусь досі не знайшлося політичної волі. Між тим, те, що зрадники і справжні герої України носять однакові звання, принижує подвиги патріотів та звитяжців. Тож позбавлення нагород негідників – питання, яке влада має вирішити негайно. Це була програма «Колаборанти» і я, Олена Кононенко. Якщо ви хочете розповісти нам про кремлівських запроданців, пишіть нам на електронну адресу або на нашу сторінку у Facebook. Разом відправимо усіх зрадників услід за російським кораблем. Побачимось за тиждень в ефірі «Еспресо».